Що таке скам, як його розпізнати та захиститись? Про найбільш поширені шахрайські схеми, зокрема продаж неіснуючого товару, фішингові шахрайства чи фейковий виграш, у відео кіберполіції.
Скам – це будь-яке шахрайство в інтернеті, коли вас намагаються обдурити, аби вкрасти ваші гроші, дані або доступ до облікових записів. Тобто це коли хтось вам щось пропонує, але насправді такого не існує. Тож основні види скаму, про які варто пам'ятати. Фішинг, коли шахраї надсилають вам фейкове повідомлення із посиланням на сайти, аби використати ваші дані або паролі. Псевдолотереї, коли ви виграли цінний подарунок або космічний приз, однак для його отримання вам достатньо передати ваші персональні дані. Насправді такого призу не існує. Інвестиційні афери обіцяють легкий та швидкий прибуток, однак насправді ви втрачаєте свої кошти. Товар за підозріло вигідною ціною – онлайн-шахрайство під виглядом магазинів. Ви оплачуєте, однак не отримуєте. Як розпізнати скам? Пояснюємо. Обіцянки шахраїв занадто привабливі, аби бути правдою. Наступна ознака скаму – терміновість, передача даних або оплата. Також це незнайомі відправники, підозрілі посилання та відсутність реальних відгуків про компанію або магазин. Базові поради, як захиститися від скаму. Не передавайте особисті дані або свої паролі незнайомим особам. Перевіряйте будь-яку інформацію, перш ніж щось купуєте або інвестуєте. Ігноруйте повідомлення про виграш, якщо ви не брали участі у розіграші. Використовуйте сучасні антивірусні програми, оновлюйте своє програмне забезпечення та використовуйте складні паролі.
Більше порад та рекомендацій на сторінках МВС України та кіберполіції.